Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про індексацію заробітної плати, чи взагалі буде підвищуватися заробітна плата в Україні, якщо буде, то наскільки, і чи очікувати нам з вами підвищення рівня мінімального заробітної плати в Україні. Це більш детальніше зараз вам розкажу. В Україні за різними соціологічними опитуваннями більшість роботодавців заявили про плани підвищувати заробітні плати. Розраховувати на значну надбавку не варто, а перерахунок очікується в межах від п'яти до двадцяти відсотків. В Україні і до повномасштабної війни мінімальна заробітна плата, на жаль, не забезпечувала вартість мінімального необхідного переліку товарів та послуг. Минулого року, хочу нагадати, мінімальна заробітна плата у нас зросла всього на три відсотки і становить шість тисяч сімсот гривень. Скоріш за все, у дві тисячі двадцять третьому році розмір мінімальної заробітної плати переглядати не будуть. Я розповідала, що є відповідний законопроект, який передбачає поступове збільшення розміру мінімальної заробітної плати в дві тисячі двадцять третьому році, але станом на сьогоднішній день існує інформація про те, що рівень мінімальної заробітної плати переглядати не буде, і вона залишиться на такому самому рівні – шість тисяч сімсот гривень. Ага. Але за різними підрахунками мінімальна заробітна плата мала б на сьогодні становити дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні для того, щоб компенсувати здорожчання товарів та послуг. Взагалі у Європейському Союзі, якщо взяти досвід інших країн, рекомендують своїм країнам встановлювати мінімальну заробітну плату на рівні не менше ніж шістдесят відсотків від середньої. Якби таку практику використали б і в Україні, мінімальна б заробітна плата у нас становила дев'ять тисяч шістсот гривень. Щоб мінімальні заробітні плати наздогнали інфляцію, в Україні знадобиться три-чотири роки за умови закінчення війни. Стосовно який рівень середньої заробітної плати в Україні на сьогодні? Кадрові портали, які орієнтуються на заробітні плати, які розміщені відповідно в вакансіях, публікують цифру у розмірі шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень. А у столиці цей рівень дещо більший і він становить двадцять чотири тисячі гривень. Проте далеко не всі вакансії, ми з вами знаємо, публікуються на спеціалізованих порталах. Крім того, роботодавці не завжди вказують рівень заробітної плати. Що ж буде із заробітними платами до кінця дві тисячі двадцять третього року? Кажуть, що у роботодавців немає достатньо коштів для того, щоб провести масове підвищення заробітних плат. А ті співробітники, від яких напряму залежить робота підприємства, мають шанс, звичайно, на значне підвищення. Решта може а, орієнтуватися на невеликий процент підвищення і за бажанням. Можливості масово підвищити заробітну плату по всій Україні немає. Але у різних опитуваннях шістдесят відсотків роботодавців заявили про те, що збираються підвищувати заробітну плату. Передусім ріст буде у тих галузях, від яких залежить напряму відновлення нашої країни. Серед них енергетика, медицина, будівництво, військово-промисловий комплекс, агропромисловий комплекс. Роботодавці будуть слідкувати за тим, щоб їхні заробітні плати залишалися конкурентними, адже головне завдання – це зберегти колектив. Підвищувати заробітну плату планують у межах п'ятдесяти відсотків. Якщо ви отримуєте, наприклад, заробітну плату у розмірі двадцяти тисяч гривень, можете очікувати на підвищення від тисячі до двох тисяч гривень. Проте для деяких співробітників надбавка може бути більш суттєвою. Мова йде про те, що близько чотирнадцяти відсотків роботодавців планують підняти заробітні плати до двадцяти відсотків. Тобто із заробітної плати в двадцять тисяч гривень надбавка може бути на рівні чотирьох тисяч гривень. От така ситуація станом на сьогоднішній день по заробітних платах, взагалі по тому, як вони будуть індексуватися, як вони будуть зростати. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково вам розповім, обов'язково повідомлю. Тож, скоріш за все, розмір мінімальної заробітної плати зростати не буде, і він залишиться на такому самому розмірі, на такому самому рівні у розмірі шість тисяч сімсот гривень, тому що ви мене дуже часто питаєте, чи буде підвищення, чи не буде. Поки що не передбачається. Якщо будуть якісь зміни, обов'язково вам повідомлю та поділюся інформацією. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.